І ще одне новеньке правило в копілку наших правил читання – це комбінація з літер M, B. Справа в тому, що коли ці літери стоять наприкінці слова, то літера B не читається. Подивимось, як це виглядає на практиці. Numb, numb, comb, comb, dumb, dumb, thumb, thumb, bomb, bomb, crumb, crumb, lamb, lamb, limb, limb, climb, climb, tomb, tomb. All together. Numb, comb, dumb, thumb, bomb, crumb, lamb, limb, climb, tomb. Click the pause and try to read these words on your own. Now, let's translate these words. Numb – онімілий. Comb – гребінець. Dumb – німий. Thumb – великий палець руки. Thumb. Bomb – бомба. Crumb – крихта. Crumbs, які падають з хліба. Bread crumbs. Lamb – може бути ягня, може бути вид м'яса, баранина. Limb – кінцівка. Руки, ноги, наші кінцівки. Limb. Climb – взбиратися, забиратися. Tomb – не зовсім стандартно читається слово, або точніше зовсім нестандартно. Tomb – могила. Click the pause and try to translate these words on your own. Що ще варто пам'ятати про літери MB? B не читається тільки якщо комбінація цих літер стоїть наприкінці слова, не всередині, не тим більше на початку, якщо таке існує, тільки в кінці. Але якщо у вас є слово похідне від тих, які ми щойно читали, наприклад, слово climb – збиратися, climber – альпініст, в корені у нас стоїть слово climb. В такому випадку, навіть якщо MB стоїть і не наприкінці, але ми B читати не будемо, бо воно похідне від оригінального, де ми його не читали.
Така сама ситуація зі словом tombstone – надгробок. В корені стоїть слово tomb – могила, в ньому ми B не читали, тому і в похідному слові з цим коренем ми B також не читаємо. Ну і ще одне слово для прикладу thumbnail – ніготь на великому пальці. Thumbnail. Знов таки, в оригінальному слові thumb, яке є в корені цього похідного, ми B не читали, тому і в цьому складеному слові теж не читаємо. Thumbnail. Як завжди це буває в історії мови, яку ми так поверхнево обговорюємо, колись літера B в цих словах читалася. І читали її аж приблизно до 1300 року. Але слова, які ми з вами щойно читали і вивчили, тоді виглядали дещо інакше. Наприклад, слово «взбиратися» писали ось так. А слово «бомба», яке походить з італійської мови, так і писалося. А ягнятко, яке походить зі старої германської мови, виглядало ось так. Згодом ці закінчення загубилися, з ними загубилося і читання літери B, але чому залишили саму літеру B, це залишається загадкою. Ймовірно, так просто красивіше.
That's all for today. Keep calm and learn English.